У Трускавецькому військовому санаторії відбувся фінал всеармійського конкурсу «Берегиня в погонах». Змагання організував військово-медичний департамент Міноборони спільно із газетою «Народна армія».
Це конкурс серед жінок військовослужбовців медичної служби. Серед учасниць цього конкурсу це солдати і офіцери медичної служби з різних куточків України, гарнізонів і військових частин.
Задля перемоги конкурсантки мали пройти багато випробувань.
У нас спочатку були тести по медицині, а потім ми фізпідготовку здавали, плавали і віджималися. І був у нас конкурс творчий, показували свої творчі таланти.
Фіналістки зізнаються, робота військового медика нелегка, але посмішка та чуйне слово допомагають бути в належній професійній формі.
Ми виконуємо всі призначення лікаря. У нас і, і внутрівенне капання, і фізпроцедури, і масажний кабінет, і лікувальна фізкультура. Все є, але спілкування, я хочу сказати, дуже багато, які виписуються. У нас є книжечка скарги пропозицій, і дуже багато людей так само залишали такі відгуки, що найбільші, найкращі ліки – це наше слово, а не ліки, які ми давали.
Переможницею конкурсу «Берегиня в погонах» стала санінструктор із морської піхоти молодший сержант Олена Крамаревська. Олексій Мазурін, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.